Нарешті це сталося. На Прикарпатті розпочали ремонт траси Н-10 на відтинку Івано-Франківськ-Снятин. При цьому роботи розпочали одразу на трьох ділянках. Перша із них між Черніївом та Марківцями, що на Тисмениччині, друга з Лісного Хлібичина до Лісної Слобідки Коломийського району та третя стартує зі Снятина. Початок робіт бачили наші кореспонденти.
Дорога Н-10 національного значення. Роботи вже виконані на ділянці від Івано-Франківська до Львова. Тепер дорожники розпочинають ремонт із обласного центру Прикарпаття до Снятина. Стартували роботи у Чернієві, що в Тисменицькому районі. Тендер виграла фірма ПБС. Вона забезпечена сучасною технікою. Однак переможці вирішили взяти до себе у субпідряд ще дві потужні фірми, каже Василь Буджак, начальник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області.
Настав той день, коли ми могли в перший день підписання угоди з підрядником, і така угода була підписана вчора, і тому сьогодні перший день роботи, як кажуть, ми ні на день не затрималися з початком робіт. Це надважлива дорога, вона в дуже поганому стані, і те, що ми її приступили до ремонту, це є основне завдання на цей рік. В тендері брали участь 6 фірм, це надпотужні, найпотужніші, я би сказав, фірми в Україні, такі як «Автомагістраль», «Південь», як «Дорлідер», «Альтком». Але приємно, що в тендері перемогла фірма, яка базується в Івано-Франківській області. Вона в рівень вже цих потужних, і ми бачимо по засобах технічних, вона в рівень з цими потужними фірмами України. Це фірма ПБС, яка, власне, і була генеральним підрядником по дорозі Н-09 від Івано-Франківська до Львова. Але дуже приємно, що вони, як кажуть, взяли у субпідряд той же автомагістраль «Південь» буде працювати і «Дорлідер». Тобто фактично три потужні фірми, які є в Україні, будуть працювати на цій дорозі.
Ремонт дороги здійснюють за методом холодного ресайлінгу, тому погода для дорожників не має зараз значення. А от уже коли вкладатимуть асфальт, тоді будуть сподіватися на сонячні дні. Бо, як розповів народний депутат України Михайло Довбенко, одну із фірм, яка здійснювала роботи, на Львів змусили переробити свою ділянку через порушення.
Поставлено завдання в плані контролю слідкувати за тим, щоб ці кошти були, по-перше, спрямовані на цю роботу, на ці об'єкти, по-друге, вони мають бути використано ефективно, по-третє, має бути з якістю відповідною виконані всі ці роботи. По-четверте, ми впливаємо на те, що якщо є якісь застереження, то ми хочемо те, щоб вони не мали великих наслідків, упереджувати їх. Ну, скажімо, наприклад, коли минулого року ми стартували таким чином, як зараз на цій дорозі Львівській, нам інформацію передали наші екологічні служби, що оця операція, яка називається розпушення, почалася з того, що розпушували і ґрунт А це є неприпустимо. Ми змушені були тоді виїхати, припинити ці роботи, заставити поправити технологію і таким чином рухатися правильно в відповідності до тих тендерних вимог, які ці компанії виграли. І тому ми сьогодні тут. Ми хочемо побачити, по-перше, чи дотримуються всі необхідні заходи безпеки, заходи попередження. Ми хочемо подивитися, чи дотримується вже почата робота тих вимог, які теж є. Ми хочемо теж благословити трудовий колектив на те, щоб як минулого року нам вдалося попрацювати з ними досить інтенсивно і добре, щоб і в цьому році не збавляли темп, щоб вони розуміли, що є не тільки контроль, але є і розуміння, є підтримка, і буде підтримка.
Хоча коштів і повністю на ремонт не вистачає, Василь Буджак сподівається на співфінансування із обласного та районних бюджетів. Тому роботи розпочали на трьох відтинках, аби вже до вересня-жовтня їх закінчити.
Одночасно розпочати роботи на трьох ділянках. Це з двох якби кінців, тобто від Івано-Франківська і від межі з Чернівецькою областю. І, власне, сьогодні тут роботи розпочалися. Завтра, післязавтра повинні розпочатися на третій ділянці. Це де найважчий, найгірший участок по цій трасі. Це в районі Лісної Слобідки, між Лісною і Лісним Хлібичином. Там є дуже поганий участок. І після того вже далі будуть йти. Дві йдуть на зустріч, і одна бригада працює посередині даної дороги.
Виділятимуть кошти й на ремонт обласних та регіональних доріг. Фінансування буде надходити із Державного фонду регіонального розвитку, кошти обласного бюджету та громад. Загалом минулого року залучили понад 400 мільйонів. Сподіваються дорожники, що цьогоріч їх буде не менше.